Де у мене зошит? Ось мій на мене зошит наш. Все, прекрасно. Трошки розібрались? Давайте спробуємо зі мною тепер розібратися. Все, я всі заявки відправила, забула, забігалась. Так, що у нас іде? 65 плюс 27. Діти, Ліза, Ліза знову грається сидить.
Я не граюсь, я.
Носач, Ліза. Діти, зверніть увагу, коли плюс, бачите, коли мінус. На мінус ми розкладаємо так. Коли плюс, ми розкладаємо звичайно. Коли плюс, розкладаємо звичайно. Плюс, бачите? Значить, тому тут буде 60 і 5. А тут буде 20 і 7. Коли плюс, давайте з плюсами все розкладемо зараз. Давайте швиденько.
Ярослава.
Так, далі ось плюс. Як розкласти?
36, 29.
29.